Вночі ворог знову здійснив масований пуск ракет по Україні. Внаслідок цієї атаки постраждав і Львів. Одна з ракет поцілила у подвір'я дитячого садочка. На щастя, в момент попадання нікого поруч не було.
Воронка діаметром 20 метрів, 9 метрів глибина. Ракета ще там є, залишок ракети. Також, як ви розумієте, крім самої території садочку, зазнали ушкодження дуже багато будинків, які знаходяться поруч. Це і великий будинок ОСББ, 70 помешкань, там фактично вигоріли верхні поверхи, повилітали всі вікна, двері.
Мешканці прилеглих до садочку будинків розповідають, що почули, як над ними пролетіла ракета, а потім потужний вибух.
В сусідньому будинку якраз моя сестра живе, в неї дитина. Від ударної хвилі заклинуло двері вхідні. Вони через вікно тікали, і поки що не було наступних вибухів, вони забігли в ту квартиру в ванну. Всі діти сиділи в ванні, там ще переселенці були, так само там дитина маленька, сиділи в ванні, і при тому навіть в ванні вирвало двері. Бачите, які наслідки в гаражі. Балки переламало, перекриття, тут вікна повибивало, двері повибивало. Ну, от така ситуація. Плюс ще до того стоять там автомобілі в подвір'ї, за будинком стоять ці автомобілі, мали на армію бути передані. Ну, ці практично не постраждали, то що за будинком бус стоїть, там в криші дирка повністю сквозна, вікно лобове розбите. Ну, от така ситуація.
Одне вікно в нас в коридорі вилетіло, ми вже по шклі спускалися вниз, тільки спустилися вниз, і тоді другий, третій раз діти в паніці, <laughs> самої руки трусилися, ну страшно. Тому що дуже близько прилетіло, потім за пару хвилин четвертий раз приліт. Ну, страшно було, звичайно, бо здавалося, що вже все, що вже накриє і все. Але головне, що всі живі, то все відновиться, відбудується. Головне, щоб не було москаля, <laughs> щоб прийшов мир і швидше перемога. А так, все добре, ми тримаємося і не здаємося.
На щастя, загиблих внаслідок нічної атаки по Львову немає. Однак кілька осіб травмувалися і деякі з них потрапили до лікарні. Але зараз їхньому життю нічого не загрожує, наголосили медики.
До червоної зони швидкої медичної допомоги надійшло двоє пацієнтів. Чоловік близько 49 років і жінка близько 60 років. Вони верифікувалися як стан середньої важкості. В чоловіка була діагностована закрита черепно-мозкова травма, в жінки перелом правого плеча. Чоловік госпіталізований після всіх необхідних обстежень нейрохірургічне відділення, жінка після надання невідкладної медичної допомоги відправлена додому під спостереження сімейного лікаря.
Андрій Садовий зазначив, що місто виділить 20 мільйонів гривень з бюджету на ліквідацію наслідків цієї атаки.
Ми поможемо також всі ці квартири, які вигоріли, відремонтувати, компенсуємо кошти на втрачені речі, тому що зруйновано все. Шок дуже великий, є невелика зміна транспорту. По садочку дітям дали можливість, маю на увазі батькам, щоб наразі користуватися іншими садочками. В цілому, ну, чесно кажучи, масштаб вражає, тому що я об'їхав поруч все, що було в районі, ну, наслідки дуже серйозні.
Відомо, що по Львівщині запустили 7 ракет. Одну з них збили сили ППО.
Маємо пошкодження більше 40 будинків по місту Львову, а також по двох населених пунктах. Це Оброшинська територіальна громада і Земноводівська територіальна громада. На даний момент ліквідовуємо наслідки. На щастя, немає загинувших, 15 людей травмовані, найменшому травмованій дитині 10 років, 5 з них госпіталізовано, важких госпіталізованих немає, на щастя, п'ятеро в легкому стані.
Додамо, що загалом вночі рашисти випустили по Україні щонайменше 28 ракет, як з повітря, так і з моря. Більшість із них не попали у ціль завдяки нашим захисникам. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів. На Львівщині збільшилася кількість ДТП з велосипедистами на майже 150%. За період від початку року і до травня сталося вже 65 зіткнень з потерпілими, що значно перевищує показники, ніж за аналогічний період минулого року. Також на дорогах Львівщини загинуло 9 водіїв двоколісних, а торік тільки одна особа. Може знову дихати носом. Львівські медики провели надскладну операцію. Костянтин народився із розщіленої губи і піднебіння. Це був дуже складний випадок. Його прооперували у надто ранньому віці, і втручання було травматичне, кажуть медики. Щелепа перестала розвиватися. У 18-річного хлопця вона була розміру 5-річної дитини. Зрештою, батьки звернулися до спеціалістів Охматдиту, які взялися за цей складний випадок. Фахівці провели два успішних оперативних втручання, і тепер хлопець буде продовжувати лікування в ортопеда. Надалі фахівці вирішуватимуть, чи проводити ще одну операцію.
Замість водіїв швидкої тепер екстрені медичні техніки, а замість фельдшерів та медсестер – парамедики. Українська система екстреної медичної допомоги повноцінно перелаштовується на світові стандарти. Відтак початок нової європейської системи надання медичної допомоги розпочався з Львівщини.
З 1 серпня в нас вперше в нашій державі функціонує повноцінна бригада парамедиків, Тобто, де в нас є працевлаштовані працівники, які отримали вже освіту парамедика за класичною схемою, тобто через 4 роки навчання. І в нас працює на тій бригаді також наші екстрені медичні техніки, які також з 1 серпня закінчили освітню програму навчання на екстреного медичного техніка.
Перші 15 водіїв Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф вже успішно склали іспит за новою професією – екстрений медичний технік. Навчання відбувалось на базі Львівського медичного фахового коледжу після дипломної освіти.
Вони навчалися таким самим необхідним навикам, це і серцево-легеневі реанімації, щоб вони могли допомагати. І вони навчалися, як пологи приймати, вони навчалися, як допомагати парамедику чи фельдшеру в якихось складних ситуаціях, щоб вони могли бути справжніми їхніми помічниками.
Попри те, що водії завжди були невід'ємною частиною команди медиків, які рятували життя, сьогодні вони можуть брати безпосередню участь у наданні медичної допомоги на рівні з парамедиками.
Це не тільки водій, а й повноцінний член медичної команди. Він вміє користуватися обладнанням, він приймає участь в реанімаційних заходах з пацієнтом, він приймає участь в наданні медичної допомоги як повноцінний член медичної команди.
Однією з перших українських екстрених медичних техніків стала єдина водійка Львівського центру екстренки Оксана Захарків.
Я все життя мріяла працювати на швидкій, а тут ще й така нагода попрацювати екстреним медичним техніком, тобто поєднати дві професії в одному, це направду дуже багато значить.
І перші успішні результати не забарились. Вже під час навчання у Оксани була можливість показати свої навички вже в реальній життєвій ситуації.
Якраз як в мене було навчання і виробнича практика, в мене була реанімація, успішна реанімація. Все, госпіталізували, довезли до 8-ї лікарні. Тобто навчання пішло на користь.
Як рятувати пацієнтів, знає Ігор Соболь, який працював водієм швидкої близько 8 років, а тепер вже є серед числа перших екстрених медичних техніків.
Повністю допомагаємо лікарям. Тобто ми, якщо там реанімація, ми проводимо, також допомагаємо проводити реанімацію. Також вже були і успішні реанімації у нас. Багато, завдяки і навчили нас, і всьому, то багато далося в знаки нам.
Так, зазначимо, що з 1 січня 2025 року передбачено, що на всіх бригадах екстреної медичної допомоги будуть їздити виключно екстрені медичні техніки та парамедики. При цьому лікарські бригади залишаються.
Вже на даному етапі в нас закінчила перша група навчання на екстрених медичних техніків, і ми плануємо надалі, що Що 3 місяці готувати 30 екстрених медичних техніків, а з 1 січня 60. Тобто ми збільшуємо кількість груп для того, щоб до кінця 2024 року ми могли перенавчити всіх наших водіїв, хто успішно здасть такий екзамен.
Такі нововведення допоможуть покращити якість надання медичної допомоги та адаптують систему охорони здоров'я України і, зокрема, екстреної медичної допомоги до міжнародних стандартів. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
Фахівці знайшли причину раптового знеструмлення Львівщини, що відбулося 14 серпня. Виявилося, комбайнер під час збору врожаю втрутився в роботу високовольтної лінії. Сам керманич внаслідок цієї події не постраждав. Нагадаємо, що тоді світло зникло на менш ніж 10 хвилин, і частина мешканців припустила, що знову запровадили планове відключення, але спеціалісти спростували цю інформацію.
Про наслідки ранкової атаки на Львів говоримо із заступником міського голови Андрієм Москаленко. Яких руйнувань зазнав Львів після сьогоднішньої ранкової атаки?
Сьогодні, власне, вранці після атаки російських ракет, одна з ракет поцілила на територію нашого дитячого комунального садочка. Там величезне урвище, з 9 метрів донизу. І фактично там, де вчора займалися і бавилися діти, сьогодні просто вже немає нічого. Тобто, відповідно, що зруйнована частково будівля самого садочку, тобто вибиті вікна, всередині все пошкоджено, дах. І напроти житловий будинок, 70 квартир, 4 квартири знищено повністю і 2 під'їзди, вони в дуже, дуже поганому стані. Відповідно, що це все потребуватиме аварійно-відновлювальних робіт, але найголовніше, що ніхто не загинув, всі живі.
Угу. Чи буде компенсація? Вже місто вирішило, виділило компенсацію на ліквідацію наслідків?
Ну, власне, що сьогодні триває вся процедура узгодження з бюджетною комісією, було засідання комісії ТБНС, було засідання виконавчого комітету, тобто попередньо мова йде про витрати, наприклад, на компенсацію вікон, яких є близько 500 зруйнованих, це за кожне вікно по 12 тисяч, за вибиті двері 8 тисяч гривень. Якщо говорити про сам будинок, то це комплексне відновлення, це дах, плюс буде компенсація за ті квартири, які знищені повністю. Фактично на цю хвилину це 4 таких квартири є. Але як буде завершена вся перевірка служб ДСНС, ми зможемо зайти і точно сказати, що і як. Окрім того, садочок, звичайно, що, крім того, є медичний коледж, і, звичайно, що декілька бізнесів і багато приватних будинків, двох-трьохповерхові, там так само є вибиття. То якщо говорити про суму, вона ще уточнюється, але так, за дуже попередніми розрахунками, це понад 20 мільйонів.
Якщо говорити про попередній наш гіркий досвід на вулиці Стрийській, які там зараз ситуація? Бачив, вже недавно приїжджав, що вікна десь вже відновлені.
Там ситуація дещо інша, оскільки це є 17 будинків пам'ятки архітектури, 4 з них майже повністю були знищені. В 13 живуть люди, тобто для мешканців, які квартири чиї були знищені, тобто передбачена компенсація, так само, як і тут, це 10, 12, 15 тисяч гривень, в залежності одно-, дво- чи трьохкімнатна квартира, поки квартири не будуть і будинок не буде відбудований. З іншого боку, 13 будинків, де живуть мешканці зараз, тобто є компенсація, власне, за вибиті двері, це 8 тисяч гривень. Вікна там встановлюються централізовано, оскільки там можуть бути лише дерев'яні вікна, і вони вже почали встановлювати їх минулого тижня. Вони складніше йде, ніж пластикові, але в пам'ятці архітектури пластикові не можуть бути, лише дерев'яні.
Угу. Також я знаю, що на оренду квартири також виділяються кошти, здається, правильно?
Так, на оренду 10, 12 або 15 тисяч гривень в місяць виділяється, це мова йде про мешканців 4 будинків, де зараз тривають аварійно-відновлювальні роботи.
Угу. Тобто, якщо ти мешканець однокімнатної квартири, ти отримаєш?
10 тисяч гривень, якщо двокімнатної – 12 тисяч гривень, якщо трьохкімнатної, то 15 тисяч гривень.
Чи залучений ще хтось до відновлення цих пам'яток архітектури? Скажімо так, міжнародні фонди або організації?
Спілкуємося, та, звичайно, що спілкуємося з ЮНЕСКО активно. Їхні фахівці працювали на місці, зробили 3D-сканування. <clears throat> Окрім того, ми зараз надіслали їм всю необхідну документацію для того, щоб, можливо, залучити і фінансування з їхнього боку, тому що відбудова цих будинків буде достатньо коштовною. Тобто маємо попереднє їхнє підтвердження, але будемо бачити, як буде виглядати надалі. Окрім того, було ряд фондів, які допомагали встановленням пластикових вікон в сусідніх будинках, де не є пам'ятки архітектури.
Чи знають постраждалі, куди звертатися, які документи необхідні, і так загалом розкажіть нам.
Ну, наприклад, якщо говорити про атаку, яка сьогодні вранці відбулася, то від завтра працюватиме в дворі власне того будинку, який був вражений, центр надання адміністративних послуг.
Так.
Всі консультації, всі документи можна буде там подати. А з іншого боку, якщо говорити про Стрийську, там фактично майже місяць часу працював теж виїзний ЦНАП, можна було все подати в дворі того будинку, який постраждав. Тобто максимально наше завдання зменшити кількість кроків для того, щоб мешканцям це було максимально просто.
Що ж, я дякую вам.
Дякую вам.
До побачення.